Кренки Riot, Trident Riot, моделька S S R тридцять шість F. Це підповерхневий кренк, який заглиблюється на глибину від десяти сантиметрів до сорока сантиметрів, має довжину тридцять шість міліметрів і має вагу три з половиною грами. Представлені ці кренки у п'ятнадцяти кольорах. Можете підібрати і для себе знайти такий колір, який вам більш до вподоби. Це кренки на голавліка, на жерешка, а також гарненько на ці кренки і реагує щука. Є такі виконання, блискучі кольори, також є покриття лакофарбове, матові кольори. Я думаю, що ви зможете для себе підібрати той колір, який вам буде більш до вподоби. І відповідно цей колір буде більш до вподоби і вашому голавліку. Нагадую, що всі кренки мають гачки від компанії Origin, дуже гострі, надійні гачки, при яких у вас не буде, я думаю, жодного сходу риби. Ось так виглядає упаковка кренки Trident Riot, серія S S R тридцять шість F. Всім, кого цікавить, заходьте до нас на сайт monsterfish крапка com крапка ua. Ми завжди на зв'язку, всі контакти в шапці профіля. Замовити можете через сайт або написавши нам будь-який месенджер. Всім гарного дня, всім ні хвоста, ні луски, до нових зустрічей і чекаємо ваших трофеїв. У нас є два канали у Viber і в Telegram. Будь ласка, приєднуйтесь, виставляйте свої трофеї, щоб люди вам давали оцінку і аплодували вам як топовому рибаку у своєму регіоні, а може і топовому рибаку в країні. Всім гарного дня!